Друзі мої, всім добрий вечір. П'ятниця, вечеря. На вечерю у мене сьогодні картопелька. Та, що була запечена, я її підсмажила. У мене сьогодні вечеря не корисна. Підсмажила, порізала колечками, підсмажила, посолила. Котлета розрізала пополам, гірчички трошки, е, огурчик маринований, яйце смажене глазунья, маринована цибуля і редька. Редька така внутрі червона. Їсти хочу, капець. І морозиво у мене сьогодні на солодке морозиво із сливовим варенням. Сливи тут. От. Тут у мене триста грам, ровно триста грам на цій тарілці. Ну, плюс іще редька буде і хліб. Котлети сорок грам, сто двадцять грам картоплі, ну і остальне все. Давайте будемо їсти. Щось воно так чи темно, чи що, не пойму. Давайте будемо вечерять, тому що я щось зголодніла. Я прийшла з роботи, нагріла Вані їсти. Сама щось така заморена. Прилягла трошки. Дивилася Комарова. По телевізору нема що дивитися. Самий Комаров. Кайманів лове. М, котлетка та, що була утром на тарілці. <laughs> Цибулька. Редьку давайте посолимо. Її ще маринують по-корейськи, я там бачила. М. Яка добра. Чого я така, як в темноті, я не пойму. М. Ага. Тут таке все, що можна їсти руками. Тільки яйце. Долежала, що проголодалась, треба було зразу їсти. Сейчас уже время сім уже. сім часов. Прийшла пів п'ятого. Смачно. Ну, не хотілося мені їсти. Я оце їм, як хочеться мені. А через силу не знаю.